Щовесни, коли тануть сніги, і сміється барвиста веселка, і дорослі, і діти малі ушановують пам'ять Шевченка. Дорогі діти, шановні гості, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити день народження великого сина українського народу, поета, художника, мислителя і палкого патріота України Тараса Григоровича Шевченка. Минуло вже двісті років з тих пір, як Шевченко народився, але слово його і нині живе серед нас. Шевченко не тільки геніальний поет українського народу, він його совість і бунтівний розум, і водночас він його велика душа, сповнена любові і безмежного страждання. Ось чому і діти, і дорослі поважають і шанують його.
Тарас Григорович Шевченко народився в селі Моринці, що на Черкащині. Дитинство Тарасика було дуже тяжким, бо ріс він у великій родині, в убогій хатині. В нього було багато сестричок і братиків. Незважаючи на це, Тарасик був дуже допитливим. Він всім-всім цікавився у своєї рідної матусі.
Матусю, а правда, що небо на желізних стовпах держиться?
Так, синку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли народжується людина, Бог запалює свічечку, і горить вона доти, аж поки людина не помре. А як помирає, зірочка падає з неба. Бачив?
Бачу, матусю, бачив. А чому одні зірочки ясні, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, робить людям шкоду, її зірочка ледь тліє. А коли людина добра, робить людям добро, смілива, її зірочка палає ясно на небі.
Матуся, я буду дуже добрим, я хочу, щоб моя свічка світила найясніше.
Хороший ти в мене, Тарасику, темно вже, пізно, пішли спати.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молода своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивуюсь диву, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що мир нам Бога принесла.
Рано померла мама Тарасикова, а за нею і батько. Лишилися діти самі сирітами, порозходилися в наймити. Коли підріс Тарас, добрі люди виручили його з неволі і допомогли вивчити на художника. Народ дуже любив Тараса і його вірші, і кожен вірш ставав піснею.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились до порі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Тарас Шевченко дуже любив свою рідну Україну і свій рідний край і написав багато віршів про українську нашу красиву природу.
Стала й весна, сонну землю чорну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Скрізь Шевченко бачив знущання над бідними. Про це він писав у своїх віршах. Цар і пани дуже злі були на Шевченка і відправили його у солдати на далеку чужину. Перебуваючи далеко від рідного краю, Тарас Шевченко дуже сумував і згадував про рідний край. І коли з'являлась вечірня зоря на небі, він часто згадував своє рідне село і таке зоряне небо над ним.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочили, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, та й думку гадаю. Чорніють поле, і гай, і гори, і синє небо над посухом зорі.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, понад самою водою верба похилилась, зоре моя вечірняя.
Тяжке життя прожив Тарас Григорович Шевченко на чужині. Дуже важко йому було без рідної землі. Потім підкралась до нього хвороба. І поховали Тараса Шевченка на високій горі на березі Дніпра. Багато-багато років вже немає нашого поета, але слово його живе і досі.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, та неоплаканий своїми, в неволі плачучи вмру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково ж мені.
З Чернечої гори, маківки українського дубу, білий світ на долоні і сфери небесні, книга розкрита. До тієї гори у години й негоди людям йти далеченько, зате в нагороду світлий геній Шевченка.
Ці слова написала наша з вами землячка, лауреат літературної премії імені Григорія Чуприни, працівник Броварського краєзнавчого музею Марія Григорівна Огієнко. Частинку свого життя Марія Григорівна присвятила вивченню біографії Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми запросили її до нас у гості і зараз запрошуємо до слова.
Доброго дня, <clears throat> дорогі діти, шановні дорослі. Я, коли виступаю перед такою аудиторією, дуже хвилююся, бо це дуже відповідально, адже ви робите перші кроки у пізнанні біографії Тараса Григоровича Шевченка. Я дуже хочу, щоб ви запам'ятали з цього віку, діти, що наше місто таке особливе в історії України, хоч, здається, нічого особливого не зробило воно. А знаєте, чим особливе? Ви подумайте тільки, скільки сіл у нашій Україні і скільки міст. Але не в кожному селі або місті України бував Тарас Григорович Шевченко. А в наших Броварях він бував і бував неодноразово. Не тому, що ми такі особливі, просто так доля розпорядилася. На шляху, яким їздив Тарас Шевченко, стояло наше місто. І він їхав на Чернігівщину, обов'язково через Броварі проїздив, їхав з Чернігівщини, обов'язково через Броварі проїздив, у Петербург їхав, де довелося йому жити до заслання, обов'язково проїздив через Броварі. І таким чином часто бував у нашому місті і добре знав його. На превеликий жаль, не залишилося архівних документів, не залишилося спогадів, але Тарас Григорович Шевченко, видно, так полюбив наше місто і запам'ятав, що вже на засланні у далекому, далеких казахських степах він його згадував. І дивіться, наприклад, поема «Варнак» і повість «Варнак» у нього є, е, е, написані далеко від України. Він, Варнак, його герой, у Броварях, діти. Каже, вийшов Варнак, той, це був такий чоловік, який проти панів боровся. Вийшов він з Броварського лісу, побачив лавру і пішов каятися за свої, за те, що він панів різав. А, але вийшов з Броварського лісу, уявляєте? Тобто він ходив тут, де ми з вами ходимо. А візьміть ви Катерину. Я сьогодні вночі, бо я працюю зараз над книжечкою про Тараса Шевченка і Броварську землю, і вночі сьогодні написала черговий розділ. Дуже мене сердить. От я принесла вам, діти, карту. Це останні матеріали, які виходять до двохсотліття від дня народження Шевченка. Україна шляхами Великого Кобзаря. І тут є наше з вами місто, Броварі позначено, і написано, що вперше Тарас Григорович Шевченко був тут у тисяча вісімсот сорок третьому році. А це, діти, неправда, тому що Тарас Григорович Шевченко був, ну, старшим від вас був, звичайно, але п'ятнадцятилітнім хлопчиком був, коли потрапив перший раз у Броварі, на розвилку, там, де діти зараз пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку стоїть. А тоді там міняли коней, пан його їхав у Вільно, у Прибалтику. І Тарас Григорович Шевченко пішки йшов, пан їхав у кареті, а Тарас Шевченко хлопчиком п'ятнадцятилітнім, так як і інші кріпаки, йшов пішки. І от тоді вперше він побачив наші Броварі. І через одинадцять років, це був тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік, через десять, вибачте, у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році це було, а в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році він пише поему «Катерина», яка ввійшла в перше видання Кобзаря, і пише діти про Катерину. Заплакала, пішла шляхом, в Броварях спочила, та синові загіркого медяник купила. І от я підводжу там, що, е, він таки був, хоч у нас немає архівних документів, але був він тут, бо як би він міг написати про Броварі, якби він не був. Він приїде вже, трохи поживе в Україні аж у тисяча вісімсот сорок третьому році. А до цього він Броварів, якби не пройшов тоді п'ятнадцятилітнім, він би не знав, би не бачив, він, звичайно, не міг би про це писати. Оскільки він писав, отже, це вперше він тут був. Ви знаєте, цікаво дуже, що цілеспрямовано вже приїздив Тарас Григорович Шевченко в наше село Гоголів нинішнього Броварського району, яке тоді називалося Оглав, бо там був дуже добрий друг його, Платон Борисполець. Дітки, як ви підростете трошки, і до дорослих звертаюся, як буваєте ви в Києві і раптом колись доля занесе туди до Андріївської церкви, зайдіть, будь ласка, в церкву і подивіться. Як ви станете очима до іконостасу, подивитеся, а праворуч велетенська така картина, святий Андрій Первозванний ставить хрест на Київських горах. Ото єдина велика картина залишилася великого друга Тараса Григоровича Шевченка, уродженця села Гоголів Платона Бориспольця. І є ще у музеї Шевченка чотири маленькі картинки. Я знайшла по інтернету недавно ще одну картину. А решта невідомо, де вони подівались, розгубились, можливо, не ідентифіковані, можливо, десь фігурують під іншими іменами. Не в тім справа. Справа в тім, що вони дуже дружили, і Шевченко їздив спеціально до Платонового батька в наш Гоголів, ще й запис зробив, що надобно заїхати к старому прокурору Бориспольцю, очень надобно. Розумієте, це вже письмове свідчення про те, що він тут бував. Ну і у прозових творах Шевченко наше місто згадує. Але діти, Шевченко, коли був молодим, його ж не знали так, як зараз. А вже, ну він помер, правда, молодим, він у сорок сім років помер, ви знаєте, а вже коли він помер і коли його тіло везли в труні з Петербурга до Канева, отоді знов Шевченко повернувся в наше з вами рідне місто. І тут, де пам'ятник Шевченка зараз десь у цьому місці, його привезли о шостій годині ранку за новим стилем сімнадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року.
І люди прийшли попрощатися, в церквах панахіду справили по ньому, і люди прийшли попрощатися. І стали з усіх сіл поприходили люди, і стали обабіч дороги, і до, е, приїхали студенти, забрали його. Спочатку кіньми везли, а коли вже на територію Києва в'їхали, то студенти впряглися самі в воза замість коней і повезли з Тараса туди до, до Дніпра, і, і на пароплав повантажили, повезли вже в Канів на місце вічного спочинку. А люди наші відтоді дуже добре знали Шевченка. Вони читали його Кобзар, вони знали на пам'ять його. Діти, я коли була маленькою, ну трошечки, може, старшою, ну пішла в перший клас, ви ж теж скоро в школу підете, так? От я коли була маленькою, пішла в перший клас і вміла читати. І дуже захворіла. На провесні сижу, і мені мати і батько роблять щось на городі, а мені дали Кобзаря в руки, кажуть, читай. Я читаю, а тоді як заплачу, кажу, мамо, тут таке написано. А що написано? Я кажу, так тут написано, що Катерина в Броварях спочила. Це я виявила ще першокласницею. В Броварах спочила і синові за гіркого медяник купила. Так що це Катерина була в Броварах? Мати каже, ну як Шевченко ж написав, то видно ж була. Розумієте? Таке відкриття для мене було. І я дуже хочу, діти, щоб ви, як будете, у міру того, як будете рости, щоб ви вивчали творчість Тараса Григоровича Шевченка. Бо в нього не просто було важке життя. Діти, це людина, яка колись Дмитро Павличко ще в глибокі радянські часи сказав таку фразу. Тарас Шевченко породив українську націю, а Іван Франко дав їй крила. От я дуже прошу вас, діти, щоб, Тара... щоб Кобзар Тараса Шевченка був у кожній вашій родині, щоб він став для вас настільною книгою. Бо я на своєму житті переконалася, що скільки б людина не жила на світі, а на всі випадки життя у Тараса Григоровича Шевченка є рядки. Нехай же творчість його допоможе кожному з вас знайти себе у нашій великій і прекрасній державі, щоб ви її зробили набагато кращою, ніж вона є сьогодні за допомогою Тараса Шевченка. Дякую вам.
Я хочу сказати чесно, сидячи на тому місці, я для себе зробила дуже багато відкриттів, про які навіть я ніколи не могла думати, ніде не прочитувала те, що сказала Марія Григорівна. Шановні батьки, ви теж, мабуть, те ж саме відбулося і з вами. Шановні дітки, дай Бог, щоб для кожного з вас у вашому сердечку залишилася ця зустріч. А Марії Григорівні дозвольте, будь ласка, вручити від нашого дитячого садочка ось таку красиву роботу щодо нашого сьогодні, до нашої зустрічі і до цього дійства, яке відбулося у нашому дитячому садочку «Калинка». Дай Бог, щоб воно вам завжди нагадувало, де ви будете вважати потрібно, там розмістите і будете інколи про нас згадувати.
Я вам дуже дякую. Діти, я вам скажу, де я його знайшла.
Я вас запрошую, у нас є кімната, там, де ЗАГС, знаєте, на розвилці. Там називається Кобзарева світлиця. Я її створила вже давненько, виділили кімнату. На превеликий жаль, до сьогодні жодної копійки ніхто не виділив на оформлення. І тому там є тільки те, що я принесла з, з дому. Але я проводжу там екскурсії. От недавно у нас був п'ятий садочок на екскурсії. Виховательки прийшли, діти, завідуюча. Я вас запрошую, приходьте. А я вам подарую оцю карту. Це до двохсотліття видана, дуже цікава. І тут є помилка. Тут написано, що Тарас Шевченко, є тут в Броварі, написано, що Тарас Шевченко у сорок третьому році вперше побував, в тисяча вісімсот сорок третьому. А я почну, а ви виростете і закінчите цю роботу. І доведете, я, я це доведу, а ви вже підхопите мою роботу, що ні, він не в сорок третьому, а в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому у нас вперше побував. І доведемо усьому світу, що ми любимо Шевченка, що ми знаємо, що він дуже тісно пов'язаний із, із нашим містом. А цю роботу вашу я поставлю в Кобзареву світлицю і підпишу, від якого садочка це подарунок для Кобзаревої світлиці. Дуже вам дякую.
Дякую. Дякую, Марія Григорівна. Шановні батьки, дуже приємно бачити сьогодні вас в цій залі. Ми вам дуже вдячні за те, що ви теж долучилися до такого дійства. Наш садочок теж е, разом з іншими закладами освіти провели цей захід. Я думаю, що в серці кожної людини, яка знаходиться тут, залишиться якесь тепле, приємне відчуття. І ви з цим відчуттям будете ще жити довго-довго. І не тільки жити, а й поповнювати ті знання, які сьогодні вам трошечки надала Марія Григорівна. Е, я дуже вдячна нашій учасниці нашого дійства, це Анічка. Аня, е, Аня наша випускниця, тому нам дуже приємно бачити нашу Анічку, те, що вона так вміло, класично володіє народним інструментом. Анічка, велика, велика тобі подяка, подяка мамі за те, що приймає активну участь, подяка кожному з вас, хто разом з своїми дітками долучилися і з'їздили до пам'ятника Шевченка, що ви розказали, що була така людина, що вона дуже-дуже багато зробила для українського народу. І давайте будемо виховувати своїх діток патріотами нашої держави. Хай вам усім щастить. І щира подяка всім учасникам, всьому колективу дитячого садочка, які проявили свою творчість, свої співучі такі таланти. Світлані Івановні щира подяка за те, що ми, на жаль, ніколи не долучались, вона не співала, але сьогодні я й почула прекрасний голос. І дай Бог, щоб такі заходи ми проводили з вами кожного року. Добрий час. Дякую.